Ми в тому році пробували його. Е, красивий, е, виповнені самі кошики, низькорослий, стійкий до вилягання, до хвороб. І ми е, захотіли його посіяти на площі сімдесят гектарів. Е, В подальшому ми, дивіться, який гарний у нас гарний соняшничок, виповнений, головки красиві. О, і в подальшому ми будемо теж його вирощувати. Живили ми при посіві давали ми по сто кілограмів нітроамофоски. Е, З прошлого року під оранку дали по десять е, тонн е, курпомету. двадцять п'ятого нуль четвертого був посіяний і третього нуль п'ятого був оброблений він е, ґрунт- м, ґрунтовим гербіцидом. Стійкий до вилягання, хоч покро- кругом були бурі, е, людей повилягали, в нас стоїть.